Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас і запрошую у чарівний світ математики. Сьогодні ми будемо малювати графічні фігури. Це малюнки, виконані на папері олівцем. Спочатку ми з вами послухаємо загадку, а далі будемо спостерігати, як на наших очах завдяки власним діям на аркуші у клітинку з'явиться малюнок. І так ми побачимо відгадку. Підготуємо пальчики, зробимо пальчикову гімнастику. Посміхався олівець. От який я молодець. Я ніколи не сумую. Все, що бачу, намалюю. Сонце, море, гори, ліс, цуценятків чорний ніс. Помічаю все, слідкую. Кожен день я щось малюю. Діти, послухайте, будь ласка, загадку. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозгоняв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це... Сядьте, будь ласка, рівно, візьміть олівець трьома пальцями. Зараз ми з вами будемо малювати. Уважно слухайте мене. Я буду говорити, на скільки клітинок і в яку сторону ми повинні проводити лінію. Кожну наступну лінію починайте там, де закінчилася попередня лінія, не відриваючи олівець від паперу. Відступимо від попереднього малюнка чотири клітинки вниз. І посередині аркуша поставимо крапку. Це початок малювання. Отже, слухайте і малюйте. Проводимо лінію на одну клітинку вправо. Проводимо лінію на чотири клітинки вниз. Проводимо лінію на три клітинки вправо.
На одну клітинку вгору. На одну клітинку вправо. Проводимо лінію на п'ять клітинок вниз. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Проводимо лінію на дві клітинки вліво. На одну клітинку вгору. На дві клітинки вліво. На одну клітинку вниз. На дві клітинки вліво. На чотири клітинки вгору. Одна, дві, три, чотири. На дві клітинки вліво. На дві клітинки вгору. На дві клітинки вправо. На одну клітинку вгору. На одну клітинку вправо і на одну клітинку вгору. Ми намалювали собаку. Це і є відгадка на нашу загадку. Домалюємо очі, ротик.
Вийшло чудово і правильно. Діти, пропоную вам намалювати самостійно такий малюнок в зошиті по клітинках.
Дякую, що були з нами. До зустрічі!